Я вже заявила про те, що книга має іншу назву від аудіокниги, з якої я вистрілила ось так. На це є декілька причин, і головна причина в тому, що книга, яка вийде друком, вона доповнена, вона набагато ширша, в ній з'явилися, точніше, я відшукала і розкрила нові сенси, вона доповнилася ще оповіданнями, гумористичними оповіданнями. І та новела, яка ввійшла останньою в цю збірку, вона має назву «А де твоя душа?». І вона для мене про наше місце в цьому світі, про те, що неважливо, де ми, неважливо, хто поряд, неважливо, як і що. Найголовніше – це те, що всередині, це знайти себе, це відчути себе, це почути себе. І я впевнена, що ви, читаючи мою книгу, обов'язково впізнаєте в ній себе, можливо, десь свою маму, бабусю, свого друга, свого чоловіка, подругу, колегу.